Все про конверсію в I T, п'ять причин безплідного I T маркетингу і поради, щоб все виправити. Ви на каналі Просто про маркетинг. Підпишись на канал, постав лайк і саме головне, задонать на З С У. Реквізити в описі під відео. Поїхали! Отже, невеличкий теоретичний відступ, що таке конверсія. Конверсія – це може бути будь-яка цільова дія, яка призводить до лідогенерації, також що це може бути відсоток ефективності трафіку. Якщо ми говоримо про друге, то я скористаюся скріном із Вікіпедії і просто прочитаю. Конверсія – це відношення числа відвідувачів сайту, які виконали на ньому якісь цільові дії, до загального числа відвідувачів сайту, виражене у відсотках. Тепер постає питання, а який взагалі середній показник у відсотках конверсії вважається хорошим або середнім в I T, в бі ту бі сфері? На жаль, в мене єдиної думки нема. Можу сказати єдине, що якщо у вас конверсія більше одного відсотка, це вже дуже добре. Все залежить від ніші. Також все залежить від ніші, скільки вам буде коштувати лід M Q L. Із досвіду скажу, що вдавалося генерувати якісних M Q L за ціною від вісімдесяти до п'ятисот доларів. Все, ще раз повторюся, залежить від ніші і наскільки у вас було достатньо часу, щоб оптимізувати рекламні канали, матеріали і так далі. Тому що для того, щоб прийти до якихось результатів, потрібно певний час, щоб багато чого протестити і потім завдяки аналітики зрозуміти, що краще працює. Якщо ви знаєте, що краще працює, то відповідно ви будете економити на платному трафіку і робити все для того, щоб лід був дешевший і ставав дешевшим. Тепер до моїх малюночків. Я тут відобразив Lead Generation Funnel. Хотів сказати воронка, але не буду говорити, це вже вирва, на українській воронка це вирва, і в собі буду вбивати суржик. Також всім рекомендую це робити. Отже, як вирва виглядає? Це певний шлях цільової аудиторії з моменту, коли він стає, наприклад, нашою цільовою аудиторією, потім відвідувачем сайту, стає лідом, M Q L, S Q L і так далі, і так далі. Все, що тут далі M Q L, я не розписував, тому що це головний біль сейлів. Сьогодні буду говорити саме про цю частинку, яка стосується маркетингу. Отже, я тут відобразив певні п'ять причин, які можуть впливати на конверсію в I T. Перше – це вибір ніші. Які помилки можна тут допускати? Ви вибираєте ніші, де висока конкуренція, у вас немає ресурсів, щоб на рівні конкурувати з іншими конкурентами. В ніші є готові рішення. В готових рішеннях є основна перевага – те, що це все реалізовується доволі швидко. І дуже часто важко пояснити цільовій аудиторії, що кастомні рішення є кращими, чим готові. Найкраще в цьому це готові рішення, які можна кастомізувати. Якщо у вас цього немає, якщо ви йдете до цільової аудиторії з кастомними рішеннями, то я би рекомендував би тисячу раз подивитися, чи в цій сфері немає готових рішень, щоб потім не було боляче. Слідуюче, відсутній досвід, не покажете експертизу. Зараз дуже часто, от особливо ей ай, і дуже багато ай ті-компаній йдуть в цю сферу, не маючи досвіду, не маючи спеціалістів, які б могли б це все реалізовувати, і маркетинг тягнуть туди. Так от, я, моя суб'єктивна думка, що якщо у вас немає експертизи, ви не зможете це показати через контент цільовій аудиторії. Якщо навіть ви все зробите для того, щоб ваш потенційний клієнт прийшов на вашу цільову сторінку і почав взаємодіяти з контентом, то цей контент буде виглядати смішним, тому що в, напевно, дев'яносто дев'яти відсотках в таких випадках цей контент буде писати копірайтер, який не має технічного бекграунду в принципі, і буде просто переписувати із інших статей чи з інших сторінок, які є доступні в інтернеті. Не розумійте реальних потреб аудиторії. Якщо ви не вивчили свою аудиторію, то відповідно в майбутньому, коли ви будете створювати цільові сторінки, цей ваш контент не буде цепляти аудиторію і не буде спонукати, щоб вони робили цільові дії. Переходимо до другої причини – відсутність або низькоякісний трафік. Ну, тут все зрозуміло, що тут як автомобіль і пальне. Якщо в автомобіля немає пального, то відповідно він просто нікуди не їде. Лідогенерації в inbound лідогенерація теж саме. Якщо у вас немає якісного трафіку, то у вас і не буде на виході лідів. Тепер по низькоякісному трафіку. Що я тут прописав? Якщо ми говоримо про сі о-шку і про paid search, то дуже часто я бачу, як розвивають блог ай ті-компанії і йдуть просто інфо-кейворди. Що таке інфозапити? Це коли користувач через ці запити не передає намір щось вас замовити або зацікавленість у вашій послузі. Наприклад, його цікавить певна інформація. Я ось три е, взяв теми, які дуже часто публікують в блогах різні ай ті-компанії. Що це таке, що краще, Чак Норріс чи Чак Норріс з гранатою, чому сосиска в тісті дуже важлива. Ось в такому стилі, якщо ви будете писати блог, то швидше всього ви не прийдете до лідогенерації, тому що, на жаль, такі ключі можуть генерувати трафік, але не лідів. По платній рекламі, якщо ви налаштовуєте в соціальних мережах, то це все залежить від налаштувань і до ваших підходів. Якщо ви робите деякі помилки, якщо ви не тестуєте, що краще працює, різні канали і так далі, то ви можете прийти до того, що буде трафік, який низькоякісний, і відповідно на виході ви не отримаєте ні одного ліда або багато спаму. Переходимо до третього етапу, коли користувач стає нашим відвідувачем, тобто попадає на наші цільові сторінки, і це стосується причина низькоякісного контенту. Що таке низькоякісний контент? Це він нерелевантний може бути, коли користувач вводить певний запит, в нього є певний намір, інтент, і відповідно ви з цільовою сторінкою зовсім інше щось показуєте. Далі, не відповідає на запит користувача, коли недостатньо інформації для того, щоб закрити потребу в чомусь саме зі сторони користувача. Не структурований, не мультимедійний. Взагалі, так як зараз багато хто використовує соціальні мережі, всі привикають до відеоконтенту, до якогось такого цікавого контенту, динамічного. Якщо ваш, ваша сторінка складається із гори тексту, то швидше всього, що у вас тільки буде рости bounce rate, користувачі взаємодіяти з такими сторінками не будуть. І не актуальний. Якщо ви не оновлюєте контент, відповідно цей контент нікому цікавий не буде. Тому над цим потрібно працювати. Слідуючи, певні інструменти в лідогенерації, які мають бути додані на сайті. Якщо у вас їх немає, то відповідно ніяких лідів, про ніяких лідів можемо і далі не говорити. Дуже часто бачу історію, що коли створюють класні landing page, але чомусь кнопочки не додають. От додають, наприклад, на першому екрані кнопочку і десь там знизу в футері додають контактну форму і все по інструментам. І тут я дуже часто говорю цей вислів: якщо ви хочете, щоб користувач став лідом, попросіть його стати ним. Що це означає? Якщо ви робите цільову сторінку, чи ви робите статтю, там мають бути окремі секції, які мають закликати користувача стати лідом і залишати свої контактні дані. Ну і інструменти, які це кнопочки, які ведуть на попапи чи на окрему контактну сторінку, це окремі call to action секції, які закликають користувача щось зробити. Також я бачив помилку, коли роблять обов'язковим заповнення номер телефону. І з досвіду скажу, що приблизно шістдесят на сорок, шістдесят користувачів залишають номер телефону, якщо є в переліку це поле, сорок не залишають. Якщо ви хочете вбити майже в два рази конверсійність, тобто користувач, який заходить на цільову сторінку і не хоче віддавати свій номер телефону, відповідно, через те, що це обов'язкове поле, він не зможе заповнити успішну контактну форму, він просто піде. Ну і останнє, занадто яскравий дизайн. Так, це може бути причиною низької конверсійності, якщо ви в дизайні використовуєте яскраві елементи, і відповідно вони можуть відволікати користувача від основної дії, тобто натискання кнопочки чи взаємодії з call to action секціями. І це може бути причиною саме в тому, що ви використовуєте в дизайні якісь яскраві елементи. І остання причина, яка стосується першої комунікації. Тут компанії дуже часто допускають помилки.
І перша помилка – це немиттєві відповіді. Дуже часто у зв'язку з тим, що ліди можуть бути в різних таймзонах, якщо ми говоримо за Сполучені Штати і, наприклад, Sales в Україні сидить, там різниця вісім-дванадцять годин, дуже часто, що увечері неробочий час може згенеруватися в ліда користувач, а йому можуть відповісти, наприклад, на наступний день там, після обіду, або якщо це п'ятниця, то аж в понеділок. Так в чому проблема? Якщо людина заходить в пошукову систему і вона щось шукає, в неї вибір є, в неї не одна-дві кампанії є, а є десять сторінок, там, наприклад, в пошуковій видачі, то зазвичай людина залишає контактні дані не тільки у вас, ви не унікальні, а в інших кампаніях. І від першого цієї відповіді людина приймає, з ким далі, приймає рішення, з ким далі комунікувати. Тому ця штука дуже важлива. Або друга, другий момент – це взагалі нерелевантна відповідь з вашої сторони. От людина щось написала, що її цікавить, а у вас якісь там шаблонна відповідь. Ще є одна із причин – це коли ви не акцентуєте на того, які наступні кроки по взаємодії із лідом. Тобто ви в листі першому не кажете, що ми далі робимо. І зелененьке під низом, що робити для того, щоб мінімізувати ось ці причини, які негативно можуть впливати на конверсію. Що стосується вибору ніші, ну тут нічого нового не скажу. Це ресерч і аналіз. Сім разів відміряй, один раз відріж. По низькоякісному або відсутності трафіку використовуйте різні канали трафіку, обов'язково використовуйте такий метод ей бі тесту, який дозволяє швидко розуміти, що краще працює в лідогенерації. Що я тут написав? Все пізнається в порівнянні. Ну дійсно, про ей бі тестинг. Не фокусуйтесь на просуванні інфозапитів, не старайтесь одразу щось продати цільовій аудиторії. Що стосується причини низькоякісного контенту. Високоякісний контент треба генерувати, все зрозуміло, підключайте для цього технічних спеціалістів, враховуйте рекомендації Google. Є в Google довіднику рекомендації від Google, що для пошукової системи вважається якісним контентом і який написаний для людей. Далі, постійно оновлюйте контент. Важливо, да, щоб контент був актуальний, постійно треба оновлювати. Тестуйте дизайн. Ну і тут знову ей бі-тестинг найкраще. Ви для того, щоб краще зрозуміти, проводьте ей бі-тестинги, показуйте п'ятдесят на п'ятдесят аудиторії різні версії сторінки і, відповідно, на основі ей бі-тестингу розуміти, що краще працює.
Слідуюче, що стосується інструментів лідогенерації, які інтегруються на сайт. Також A B тестинг, аналітика і A B тестинг. З аналітики виявити, на яких екранах користувачі найчастіше перебувають, важливо, з якими елементами найчастіше взаємодіють, які елементи найкраще працюють в лідогенерації. Сучасні інструменти взагалі аналітики дозволяють це все швидко відслідковувати і розуміти. І останнє, що стосується першої комунікації. Рішенням цьому є це налаштування тригерної розсилки. Ось я, наприклад, показав, як це можна робити на SendPulse, доволі просто. Ви формуєте певну подію на сайті, от, наприклад, заповнення контактної форми, і вже на стороні SendPulse показуєте, що ви маєте робити. Наприклад, найчастіше в тригерній розсилці це миттєва відповідь, коли ви від імені сейла, використовуючи навіть можете його мейл, відписуєте миттєво одразу після того, як він заповнив форму. І тоді ви вбиваєте ось оцю помилку, коли ви невчасно відповідаєте. Це працює і це потрібно використовувати і інтегрувати обов'язково на своєму сайті, використовувати в маркетингу. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і саме головне, донатьте на З С У. Реквізити в описі під відео. Зустрінемось онлайн, далі буде.